Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім про те, як ми використовуємо топінамбур у нашому господарстві для годування наших птахів. Оце у нас топінамбур. Чим рідше він росте, тим більше під ним клубнів. Оце він вже проростає. Перезимував добре, як завжди. Не потребує ніякого догляду. Сам собі посадився, сам собі виріс. Єдине, треба слідкувати, щоб він не загусто ріс. Ось скільки вийшло топінамбура. Він вже пророщений, його терміново треба кудись дівати. А діваємо ми його в кашу для качок і для курей. Ще донедавна варили ці гарбузи. Гарбузи закінчилися. Як тільки починає прогріватися земля, ми його викопуємо, але не встигаємо. Пророщені хвостики відриваємо. Перед тим, як його відправити в казан для варки, його можна перед цим подрібнити. Але так як він дуже швидко готується, хвилин двадцять-тридцять хвилин, тому ми його просто проварюємо, а потім вже туди додаємо крупу, кропиву, якщо є макуха, додаємо, висівки. І птички наші потім залюбки їдять таку їжу. От уже з'їли. Завтра буде вам нова порція. Оце вариться наш топінамбур. Накидали ми його щедро, тому що скоро він почне проростати. Ми не встигаємо його варити. Понасаджували вздовж паркана. Це зараз квітень місяць. Качки з задоволенням їдять його впереміжку з крупою, з сушеною кропивою. Вариться ось така для них каша. А також відходи з їжі, від чищеної картоплі шкірки, від яєць шкарлупа. Це все перемелюється і сюди в казан вариться. Хвилин двадцять після закипання і наш топінамбур майже готовий. Можна було б його ще перемолоти. Вариться каша.
Оце сушена кропива, яку ми будемо кидати в кашу, а це крупа. Висипаємо крупу після того, як він проварився півгодини, щоб розваритися. Якщо хочеться, щоб швидше, тому тоді треба топінамбур подрібнити. Кропиву. Так кілька хвилин, хвилин п'ять, десять, і можна перебирати кашу у відра. Щоб не підгоріло, заливаємо водою казана. Шість відер каші. Для них вистачить приблизно на чотири дні. А тим часом молода кропива починає рости більше і більше. Тому для каші вже використовуватимемо її, а також заготовлювати на наступну зиму. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей, миру вам і міцного здоров'я!